Ось такий. Фу, сніга. Просто зима. І даже, бачите, якісь, якась рись пробігла, тут якийсь вовк пробіг. О, тут ще якісь сліди, тут ось їздили. Тракторці, тому що ми продаємо тракторці, мужики. Ми, хто шукає собі трактора, ви не переключаєтеся. Хто нам розказував, що у вас якісь там нема знижок, ціни захмарні, нічого ніхто не купує, дивіться, просто ось пацани грузяться просто корчами одними, кентаврами маленькими. То хіба одна машина грузиться. Ось В Б двісті сорок. Самі, до речі, толкові, ходові вони. Тут іде і рама нормальна вже, і мотор п'ятнадцятий, сто п'ятнадцятий, поршень трошки має запас мощності. Коробка лишається мотоблочна, але дороблена без планетарки, вона не буде рвати вали, буде працювати. Ну, то заміна мотоблоку така більш трошки, да? Ем, то раз грузиться. І отам ще з тої сторони. Зараз я покажу теж, скільки быстренько пройдусь, то що буде йти на погрузку. От. Покажу ще ось о, модельний ряд. Маємо, що дивіться, їде, буде шифенг їхати. Один, а тут це кентаврик ес ікс. Ходовий, цвіт рідкий. У нас є всі цвіта кентаврів. Сінтай по ціні шифена теж комусь повезло. А ви далі пишіть, що там нема цін дешевих. Вот. Навісне різна куча всього. Воно прискоче, беріть, поки зима, воно дешевша ціна йде. А вон, і, пожалуйста, вам скільки помнить. Хто помнить? Хто помнить, скільки на цій площадці, ну напишіть. Було, стояли техніки, що ви казали, що все згниє, вас ніхто нічого не буде купляти. Дивіться, просто я вам показую зараз тако залізу кудись. О, ще на дяді Федор сяду. Дивіться, скільки повигрібали. Просто тут ряд пустий повністю. Там далі я ходив теж пусто. Тут о, кабінники, де теж напівпусто. Ловоли розібрали. Дорогі там, все, ловоли великі, розібрали. Пожалуйста. Тому, хлопці, не пишіть фігні. От, у нас є хороші варіанти купити трактор. Дешеві варіанти купити трактор. Тільки головне. Хлопці, якщо бачите десь в інтернеті, теж хотів сказати об'яву, де пропонується трактор.
За десять. Зараз я на другий телефон запишу, щоб в мене було і в Тіктоці це. О! Дивіться, хлопці, якщо бачите десь в інтернеті об'яву, де продається трактор за дванадцять тисяч гривень, за шість тисяч гривень, за десять тисяч гривень, об'яву, і там просить перейди по посиланню в профілі. Коли ви в Тіктоці чи десь в Фейсбуці, неважно, що собі шукаєте якісь товари і вас просять перейти по ссылці, не обов'язково, що там будуть вас манити предоплату, і ви не дасте, і все, ви з розводу вийшли. Хлопці, якщо ви переходите по лівих ссылках, особливо з Телеграму, там можуть просто вкрасти ваші доступи в Телегу. А після цього від вас вже розводять людей, щоб ваші родичі скидали бабки, типу позич, або там проголосуй за якусь дитину, та, і щоб ще вкрасти в когось дані. Коротше, аферісти таким макаром дійствують. А заманюють такими ось ссылками, що такі от трактора, типу там по п'ять тисяч гривень, по десять, хоча вони аналогічні ціни мають в валюті. Вот. І люди на це ведуться, класно собі, і навіть він не знає. А в нього потім з карти списало все бабло. Поняли? Тому дуже уважні будьте. Якщо переходите по якихось ссылках, якщо компанія там, от як ми там, у нас ссылка є в шапці профілю, ну то ссылка на веб-сайт три дабл ю мінітрактор крапка укр, то є офіційний сайт нашого магазину. Можна взагалі нікуди не перево-, не переходити, є номер телефону теж закріплений в профілі, все, наш номер, який вже сім років іспользується, от, по якому ви можете зв'язатись з менеджером і замов-, з-, реально зробити замовлення. А всі оці телеграми, то шляпа, поняли? І вас кинуть. Або вас просто хакнуть телефон, або з карти спишуть бабло, або ще щось. Тому будьте уважні. От, це я хотів сказати. Вот. Вот он, мужики. Вот це все площадка. Все. Все повигрібалось, все повиїжджало. Все, половина техніки вже немає. І то постійно зі зборки виїжджає нова техніка. Постійно, кожен день, <clears throat> кожен день по п'ять, по сім тракторів збирається. Вот, тому, тому, мужики, майте на увазі. Хочете собі замовити дешевший трактор, хочете замовити так, щоб потім було все нормально, без обманів, без всього, то ви знаєте, куди дзвонити. Мінітрактор крапка укр, номер телефону є в описі, номер телефону є везде, нуль дев'яносто шість нуль п'ять п'ять чотири чотири вісім вісім. Набирайте, звертайтеся. Воно нам щось приїхало, ще якісь приладдя. Мощне, саме мощне, що в нас є, щоб тако взяти, знаєте, там, ну, не переплачувати, не, не брати там, да? Якщо у вас нема гектарів, за дві, дві з половиною тисячі, саме мощне, потужне, що є, мужики, то я зараз вам швиденько покажу.
Пройдемося тако, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щас тут таке болото наше. Треба ще облазити. Ось ра па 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 па. Тут все у вас, понял? Тут у вас за дві тисячі, за дві з половиною навіть от буде у вас і, і ще навіска. Поняв? І ще навіска буде. І <laughs> все, на цьому місці від мене відпишеться половина каналу. Ні, мужики, дивіться. Якщо у вас є пару гектарів, якщо у вас є там поле якесь, якщо у вас там роботи, ви по селу їздите робити, то навіть не дивіться в цю сторону. Поняв? Шліть нахер тих всіх гавнюків, які вам будуть казати, що ви на там тракторі можете все. То корч. То корч, бляха, муха, сука, то, то корч. Ну, от, інакше не назовеш. Я навіть відео підписав корчі. Поняв? Не просто так. То розказують такі теребені історії, що там він фу, в горах, гора, бляха, пів Говерли можна вигорати. Но, но так, якщо у вас свій город, якщо вам для себе треба е, такі універсальна така апаратура, щоб поробити там все, що можна, в принципі, пацани, якщо б грамотно підібрати сюди плуга, він і виоре там десять соток ти. Да без проблем. І висадить картошку, і прицепа потягне, і все. І, і в ліс можна з'їздити, якихось там трохи дров привезти. Мужики, то все залежить ще від того, що скільки він буде напрацьовувати в рік. Да? Понятно, що <clears throat> це і мотоблочна коробка, ну, на базі мотоблочної коробки, і мотор такий одноциліндровий, і ремні, і все. І тут воно все, все саме слабеньке. Но все залежить з того, скільки проведе, які роботи і е, да, скільки буде напрацювань. Розумієте? Якщо ви його будете ушатувати, то можна такого трактора вбити. Ну, то я можу його вбити за, за п'ятнадцять хвилин, якщо чесно. <laughs> Поняв? За п'ятнадцять хвилин. От, но <clears throat> якщо тако розібратися, як такого трактора брати, от, то а, якщо його з умом експлуатувати, я знаю людей, в кого зубри сто двадцяті до сих пор, ДВшки сто двадцяті, яким вже під десять років, до сих пор їздять, продажі стоять на O L X, і нормально, нічого з ними нема. І коробки не розсипались, і вали не позривало, і, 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 і все. Розумієте, то вже більше діло до тракториста, знаєте, хто робить тим трактором. Які ну, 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 нюанси, я ж кажу, якщо там вас е, треба там багато орати, то ні. Якщо там треба вам е, якихось там, е, ну, такі якісь серйозні роботи, то ні. Якщо замість мотоблоку, він зробить більше за мотоблок, повірте мені, він зробить більше за мотоблок. Ви не будете гнути спину. У вас все навісне ваше, то, що лишилось з мотоблока, більша частина, вона підійде. Там, може, то ж десь трошки треба буде переробити, може там тр- трошки ширшу фрезу вот, поставити, поняв? А тако воно все з мотоблока повністю підійде. Вот.
Головне, пацани, коробки. В цих от тракторах біда сама основна з коробками передач. Е, яке? Вал приводний, який круте, е, то, що йде на фрезу вже, е, поняли, там де зірочка. Там, да, ну воно лишилось, но, то поняли, там вже що ж, натяження цепі, чи, чи як ви експлуатуєте, там більше від цього грає. І планетарка, планетарний диференціал. Планетарний диференціал, е, який блокує е, колеса. Зробили ж блокировку на цьому тракторі. Е, дивіться, тако, якщо що стосовно блокировки, то саме головний біль. От із-за цього в них так зпсувалася репутація, що коробки одноразові. Тобто вал як розходник ішов. Но е, як вже зробили раз блокировку півосі, убрали ту планетарку дебільну. Ось такі коробки, дві е, рычажка вперед ідуть. Роки два вже от кентаври почали заводити. От Бешка перша, потім Б дев'ять, і оці Б Н вже. Як це зробили, все, проблем нуль, проблем вже той немає. Вот. Е, і то саме головна була болячка, їх поняв? Саме головна болячка, то по коробці убрали, все. По остальному, а, ну, понятно, там все, все осталось, то, то, то треба рукава закатати, поняв, оба. І робити той трактор, коли купуєш. Вот, но базова якась вещь, там мотор, коробка нормальна, раму, дивіться, яку файно зробили добру. Хлопці, ну то вже трактор, який щось може, ну, який щось може. Там по мінімуму для себе на городі не може. От. Так що, хлопці, шукаємо мототракторця, я ці всі нюанси знаю, я вам підкажу. Чесно, якщо воно вам не треба, не підходить, я вам так і скажу. Прямо там дозбируйте, беріть щось краще, там потужніше, більше і так далі. От. Но так, по суті, в двох словах, <clears throat> в двох словах е- я пояснив. Е- в остальному там мотори різні, там і одинадцять нуль п'ять, одинадцять два нуль, одинадцять п'ятнадцять, там одинадцять п'ятнадцять взагалі для тої коробки я рахую за, за великі. дев'яносто п'ятий от беруть і <clears throat> одинадцять нуль п'ять то йде вісімнадцять двадцять. Ну, там на це не дивіться навіть. Тут кожен пише, що хто хоче. Е, <laughs> по-різному по нього пишуть. Вот, е, і відрізняєте ще колесами. От БН чим оптимальна. сто шістдесят Б Н, цей новий на посиленій рамі. Бачите, тут рама така вже груба. Тут вже така рама, рама йде груба. І колеса трошки ширше, тут на сім і п'ять. Вот. А так, в остальному, <clears throat> в остальному тракторець супер себе зарекомендував. А, серед таких от мототракторців я б навіть нічого іншого не дивився. Знову ж таки, коробку косяк ви справили. А, Б Н йде, е, насос масляний окремо стоїть файно, генератор під капотом стоїть, все як положено. От, тому, мужики, такі от є тракторці. Доставочка у нас йде безкоштовно по всій Україні, без передплати, привозка, розрахунки всі на місці. От, тому звертайтеся.